Повинно бути біленько, як у лікарняній палаті. Чисто, красиво, щоб пилюка не затримувалася. Так що прошу, можемо сюди дойти, вже подивитися.
Да.
Добрий вечір, зі святом.
Здравствуйте, мы новенькие. Мы новенькие. Здравствуйте, здравствуйте.
Нам пиріжок спекли навіть, так? Ну тут ви знаєте, що ми розпочали з цього, от правда кажуть, от треба зробити і поступово йти кроками. Там зараз закінчують вже те крило, тому ми перенесли службовий якби вхід на цю сторону, а там закінчимо, я думаю, хотів до Дня театру, але трішечки там не складалося із матеріалами, з грошима, тому що люди роблять нам фактично без грошей. Ще ми гроші не заплатили, а нам уже роблять цей ремонт. Ну і найголовніше, що кондиціювання буде, вже пройшло узгодження у всіх комісіях, і тільки чекаємо сесії обласної, вона десь буде в перших числах квітня. Якщо сесія вже затверджує, то зразу приступаємо до закінчення. І до Мельпомени мені дуже хочеться вже, щоб в театрі було комфортно, бо ви знаєте, коли жарко, а літо це буде жарке, то в залі сидіти, купувати квитки за гроші якось навіть незручно, коли ти сидиш в бані, да? Приплачувати треба. Тому я маю надію, що нам буде комфортно, гарно і просто, просто красиво. Так що це такі наші, бачите, дуже швидкі зміни і позитивні зміни, і нам це приємно. І ми, незважаючи на те, що працюємо, кожного дня йдуть вистави, і є певні складнощі акторам, от ми змушені були їх переселити в гримувальні кімнати, вони там 2 неділі ютились десь в інших, там ще порядки понаводили в гримерках. До речі, кілька гримерок, ми об'явили конкурс, і кілька гримерок у нас зараз ми відремонтували, ну там до ювілярам, там бенефіс Ружени Рубльової, робимо їй гримувальну кімнату. Хлопці виявили ініціативу самі, це Сергій Михайловський, зробити. Нам знайшли трішечки спонсора, ми їм допомогли і загальним зусиллям зробили ремонт в гримувальній кімнаті. От зараз конкурс завершується, ми 27-го підбиваємо підсумки і будемо вручати диплом на кращу гримувальну кімнату театру. Так що у нас ще, крім того, що нам допомогли це зробити, ми ще внутрішні резерви і колектив долучається до того, щоб, ну, можете подивитися, да, на